Батьківщина? А що це таке?
Це місце, з якого починається твій шлях у життя. Це місце єдине у всьому світі. Твоя батьківщина. Це наша країна.
Таке блакитне небо тільки у нас. Таке золоте поле тільки у нас.
На світі багато мов, але наша найкраща.
М'яка, сучасна, неповторна, унікальна. Та, що об'єднує всіх нас.
В нашій країні багато великих міст і маленьких містечок.
Але моє місто це ж найкраще.
Наше місто – колиска шахтарського краю.
Колиска? А для кого ця колиска?
Саме тут винайшли перше вугілля, народилася перша шахта.
А чому над Донцем?
Сіверський Донець – це наша річка, одна з найбільших річок в Україні.
А вода в ній влітку найтепліша.
Який з них наш?
Наш прапор, герб нашого міста.
Цього в нашому місті немає. Та є місця наймиліші для нашого серця. Це пам'ятки інших міст, а це нашого рідного міста. Вони уславили інші країни. А це наша гордість.
Я люблю своє місто.
І я люблю, тому що це наша маленька батьківщина.
Я патріот. Я люблю свою країну, своє місто, свою родину. Розмовляю українською і вболіваю за «Шахтар».
Ми не обираємо батьківщину, але ми можемо обрати, як саме прожити своє життя.